Привіт вам усім! Мене звати Оленка і ви на моєму каналі про макіяж і турботу про себе. Сьогодні у нас новий макіяж і також ми пробуємо новий спосіб робити такі гарні локони, укладку. Я вже помила голову, вже її майже висушила, ну, в принципі, повністю вже висушила, тому розчісуюся і надягаємо таку пов'язку. У мене така з бантиком. Надягаємо і починаємо брати секцію волосся і ось так обкручувати. Я думаю, всі бачили такий схожий спосіб з такою штукою з шовку і там з такими крабіками на кінцях. Там такий же ж принцип. Ну, тут спосіб з такою пов'язкою, думаю, такі є у більшості або у багатьох. З цієї сторони я намагаюсь кожний локон обкручувати навколо пов'язки, а от з іншої сторони я трошки спробувала іншим чином. Там чим далі назад, тим важче. Ось тут я вже пробую просто просунути, обкрутити один локон, з'єднати його з наступною секцією і знову ж таки знову обкрутити і з'єднати з наступною секцією. Мені здається, так легше і швидше. Тут мені от довелося гарно так погратись, тому що просто його заткнути туди не прикольно, бо він не накрутиться, буде такий жмяканий. Тому я там намагалась його якось обкрутити. Ось така виходить зачіска. І йдемо робити макіяж. Починаю з праймера. Це Yves Saint Laurent. Такий пробник можна замовити на Notino. Там їх 5 штук можна вибрати. Не знаю, скільки коштує він в повній версії, мабуть, нормально. Але він справді класний, дуже легенько лягає. Далі беру таку легку-легку сиворотку від The Ordinary. Тут я вже розумію, що вона занадто світла. Але нічого. Блендуємо, блендуємо, надіємося, що зблендуємо. Також наношу ще додатково на повіки як праймер перед тінями. І додаю ще тональну основу, яка, я знаю, що вона окисляється, тобто вона темніє на повітрі, саме на ті місця, де мають бути темніші, тобто туди, де зазвичай ми наносимо бронзер. Також все розблендовую. Це додає кольору, тобто робить його не таким світлим, не таким холодним. Далі беремо щіточку, розчісуємо брови і трошки їх підмальовуємо олівцем. Зараз, коли літо, не дуже мені подобається фіксувати гелем або якимось клеєм, тому просто підмальовуємо. Прочесуємо, щоб мало це все більш такий природний вигляд. Додаємо також ще бронзера і тією щіточкою, що й основу, розблендовуємо. Це допомагає легше розблендувати бронзер, а також не треба мити ще одну щіточку. Так, отут воно вже трохи якось так підстрибує, але нічого. Мені дуже подобається оцей хайлайтер від Milani. Він такий ніжний, такий легенький, такий дуже гарний, сяючий, але не занадто. Тобто, в принципі, такий природній колір. Одним словом, дуже його люблю. Далі йдемо до тіней. А нам потрібні тіні такого більш персикового жовтого відтінку. От в мене такий, як типу нюд, але він такий більше до жовтого, мабуть. Наносимо акуратно, намагаємося не розпурхувати, бо там є міка, скоріше всього, і краще не вдихати її. Тальку там не має бути, бо, якщо ви знаєте, я все повикидала з тальком. Наносимо в складочку, наносимо вищі складочки, якщо у вас є нависла повіка, щоб виглядало приблизно отак. Далі беру олівчик від Gosh, дуже гарний такий синій насичений колір. Обмальовуємо око по периметру, тобто на нижній повіці і на верхній. Робимо таку маленьку типу стрілочку, з'єднуємо. Має вийти як така форма капельки. Не бійтеся, якщо ви щось там не дуже рівно намалювали. Все одно це все ми будемо блендувати. Сьогодні у нас багато що ми блендуємо. Те саме на другому оці. Якщо вам важко з відкритим, можете закривати око акуратно. Але з відкритим оком набагато легше це робити, бо ви точно контролюєте ширину цієї лінії.
Беру маленьку олівцеву кісточку і починаю розблендовувати верхню границю олівця, як зверху, так і знизу. Тому, бачите, насправді не страшно, якщо ви десь там нерівно щось намалювали, все одно ми це все блендуємо. Те саме на другому оці. Тут беру ще таку більшу олівцеву кісточку, ще раз так проходжусь. Вона сильніше зблендовує, але нам це теж потрібно. Ось так це виглядає на даний момент. Те, що залишилось на щіточці, домальовуємо, якщо десь щось стерлось. Питки. І от в мене туш Екосера, я її додаю, але краще тут, звичайно, додавати якусь подовжуючу, завиваючу туш від основи вії, отак прокручуючи, видовжуючи віки, тому що тоді погляд буде набагато відкритіший. Якщо щось десь пішло не так, нічого страшного, паличкою акуратно підтирайте. І якщо десь потрібно, просто можете акуратно домалювати олівець або консилером підчистити. Далі беру Bell, ось такий олівчик для губ. Дуже подобається колір, склад, але упаковка просто жахлива. Неякісна, все падає постійно, цей олівець викручується повністю. Ну таке. Промальовуємо контур і трошки його потім рукою розтираємо. Додаю ще помаду Pierre René. Вона мені дуже подобається, така напівматова. І щоб ідеально підходило, її ж наносимо як рум'яна. Насправді помади можна наносити як рум'яна, як тіні. Вони дуже класно лягають, тому можете експериментувати. Трошки ще додаю пудри під очі і на центр обличчя в основному. Ну, це вже по бажанню, хто як любить.
Тут я розумію, що нічого не записалось, але результат мені дуже сподобався. Я просто в шоці від того, як круто все вийшло. Просто подивіться на ці локони. Це просто шикарно. Крутий метод, мені дуже сподобався, дуже швидко, дуже легко, зайняло все 20 хвилин. Можна також зафіксувати лаком. Одним словом, все працює, тому експериментуйте.
Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити лайк цьому відео. Дякую вам за увагу, бережіть себе, бережіть Україну і побачимося в наступних відео. Бувайте!